Неможливо інколи стриматися, знаєте, внутрішньо я себе, ну, от, налаштовую на те, щоб абстрагуватися, не реагувати на страшний хейт, який прилітає кожному з нас. Ніхто не застрахований, як то кажуть, та? Ти виставляєш той чи інший пост, і пишуть різне, звісно, і мені, і моєму чоловікові. Чому не на фронті, скажімо? І коли я пишу, що Віталію там 60, і, по-перше, ніхто не вірить. <laughs> Ну, це комплімент Віталіку, <laughs> йому це приємно, але, знаєте, менше з тим. Головне, що ми можемо бути корисними тут. Як не реагувати? А от просто брати приклад з військових. От вони ні на що не реагують. Є такі наші волонтери, є наші представники Збройних сил України, Національної гвардії України, які роблять свою справу щодня і щохвилини і не реагують ні на що. Тому що ну, добре сидіти десь за кордоном на дивані і комусь щось написати, недолуге, абсолютно неприйнятне. Ну хіба можна на це реагувати? Блокувати, не реагувати і робити свою справу. Це найголовніше і це передусім.